Десять кращих лічилок Ольги Кобильської. Наші улюбленці. Лічилка. На канікули в село привезла нас мама. Вранці вийду з хати я, надягну панаму. Як же гарно у селі влітку спочивати. Скільки тут звірят живе, нумо рахувати. Один – це котик Мурчик наш, влігся на віконечку, лапками перебирає, мружиться на сонечку. Два – собачка, песик, жук, чорний та кудлатий. Він надійний, справжній друг, захищає хату. Три – курчатка по двору бігають рядочком. Як шукати черв'ячка, їх навчає квочка. Є й чотири. Порося в загородці біле, має носик п'ятачок, що яке сміливе. П'ять гелгочуть сірі гуси, шиї витягають. Шість качки є у бабусі, із курми гуляють. Сім це кролики пухнасті, хрумають морквинку. Наберу я їм пшенички плетену корзинку. Вісім кізка з козеням, виглядають ріжки. Свіжої травички принесу їм трішки. Дев'ять це корівка Маня, добра та здорова. Молочко таке смачненьке нам дає корова. Десять це Сивко, наш кінь, возика тягає. Любить дуже діток він, на спині катає. Як же гарно у селі дні проходять літні, і тваринки у бабусі всі такі привітні. Казкові істоти. Лічилка. В українського народу є повір'я чарівні, що істоти дивовижні наяву є й уві сні. Всім відомий Змій Горинич буде номером один. Два – Котигорошко сильний, на двобій зібрався з ним. Три – русалонька у річці у хвилях купається. Мавка польова – чотири, на вербі гойдається.
П'ять то баба Яга в ступі в небо підіймається, за Телесиком Іваном по лісу ганяється. Шість домовичок руденький захищає рідний дім. За порядком на подвір'ї дворовик слідкує. Сім. Вісім ох, дідусь маленький, підземелля чарівник. В нього борода зелена і зелений черевик. Дев'ять лісовик кошлатий взяв під охорону ліс. З ним пан Коцький. Це вже десять. Він на дерево заліз. Чи впізнав ти всіх героїв? Знаєш назву казки? Якщо ні, відкрий но книгу. Там є всі підказки. Щедрий урожай. Лічилка. Вийду вранці на город, там рослин багато. І усе, що тут росте, стану рахувати. Один – капуста зелененька, два – картопля молоденька, три – довгасті огірки, а чотири – буряки, п'ять – пахуча рута м'ята, шість – то листячко салату, сім – поспіли жовті дині, вісім – баклажани сині, дев'ять – гарбузи пузаті, що лежать, мов поросята, десять – кукурудзи гілля, одинадцять – різне зілля, запашний укроп, петрушка, а дванадцять – редьки вушка, а тринадцять – кавуни, всі у смужечку вони, помідори – чотирнадцять, хвостик моркви – це п'ятнадцять, а шістнадцять – це горох із квасолею удвох. Соняшник, мов сонце сяє, то сімнадцять я вже маю. Вісімнадцять – перцю грядки розмістились по порядку. Часничок – це дев'ятнадцять, а цибуля – ось і двадцять. Ох, робота непроста рахувати рослини. Та зате до двадцяти я лічу віднині. А як я піду до школи математику вивчати, то, напевне, ціле поле зможу перерахувати.
Ти ж ти, лічилка. Тато наш рибалка клас. Вранці зацікавив нас. Вдасться десять риб назвати, підемо на став гуляти. Не пройшло ще й п'ять хвилин, риба щука – це один. Два веселі окуні, грають жмурки у вісні. Три. Хто мчиться напролом? Величезна риба сом. А чотири – тюлька ось. П'ять – в Дунаї є лосось. Шість – дрібні бички пливуть, підіймають каламуть. Товстолоб строкатий сім, в очереті зводить дім. Вісім – знають діти всі, у ставку є карасі. Дев'ять – ляснув лящ хвостом, пропливає під мостом. Коропи, піскар, судак, ось і десять. Це є факт. Одягнули швидко ми і на прогулянку пішли. Тато, як і обіцяв, поведе усіх на став.
Зоопарк. Лічилка. Є багато різних звірів в зоопарку на подвір'ї. Підемо туди гуляти і звіряток рахувати. Один. Стоїть он там жирафа. Шия довга, вище шафи. Два. Найбільший серед звірів з хоботом та темно-сірий, ось живе у клітці слон. Їсть банани і лимон. Три. Біленьке ведмежатко. Ще є з левом левенятко. Тигри є, смугасті звірі. Скільки це уже? Чотири. П'ять оленів видно роги. Шість пробігли носороги. Сім це білочка пухнаста. Вісім зебра є смугаста, що пасеться на траві. З нею діточки малі. Дев'ять зліва свині дикі. Десять буйволи великі. Є верблюди, крокодили, мавпи різні є, горили, шимпанзе, малі мартишки. Песик Дінго, різні кішки. Є багато різних звірів в зоопарку на подвір'ї. Будемо туди ходити і з звірятками дружити.
Транспорт. Лічилка. Дуже зайняті сучасні люди. Поспішають, купу справ зробити вчасно, встигнути бажають. Транспорт винайшли зручний, простір, щоб долати. Види транспорту разом нумо рахувати. Один. Автобус. У віконце я люблю дивитися. Два. Тролейбус. Споглядаю, що навкруг твориться. Три. Це поїзд, рейки довгі, шпали, залізниця. І чотири. Мотоцикл швидко вгору мчиться. П'ять. Літак піднявся в небо. Шість. Метро для міста треба. Сім. Спокійний корабель до далеких йде земель. Вісім. Це трамваю роги прикрашають нам дороги. Дев'ять. Гвинт гелікоптера крутиться так швидко, між хмаринками лиш цятку в небі синім видко. Десять. Це автомобіль, зручно мандрувати. Сіла вся сім'я в авто. Мама, я і тато. Як же добре, що змогли транспорт змайструвати. Скоро будемо у космос подорожувати. Що любить киця? Лічилка. Пропоную вам лічилку, хлопчики й дівчата. Смакоту, що любить киця, перерахувати. Один – це біле молочко. Два – це каша манна. Три – млинці смачні із сиром. Чотири – це сметана. П'ять – котлетки запашні, а шість – сосиски в тісті. Сім – ковбаски без сальця, зважте грамів двісті. Вісім – мисочка бульйону. Дев'ять – смужечки бекону. Десять – рибка. Карасі дуже люблять киці всі. Ось таку от смакоту ти завжди давай коту. Забави на морі. Лічилка. Хвилі дзвінко хлюпотять, сонце припікає. Дітвора на березі, що робити, знає. Один. На білім рушничку класно загорати. Два. Як весело гуртом змія запускати. Три. У теплій у воді бризкаюсь, купаюся. І чотири. На піску з другом в м'ячик граюся.
П'ять. Фортецю із піску виробляв я довго. Шість. З собачкою дружком бігали моторно. Сім. Як хвилі почались, почали стрибати, сміх щасливий лине скрізь. Ми, як акробати. Вісім. Парасольку зніс вітер бешкетливий. Поки ми її ловили, почалася злива. Дев'ять. Дощ рясний пішов, все одно нам радість. Пістолети водяні намочили наскрізь. Десять. Сухо під навісом, одягнулись, сіли і морозиво смачне з апетитом з'їли. Хвилі дзвінко хлюпотять, літній вечір в морі, місяць ясний блискотить, і на небі зорі. Різнобарв'я кольорів. Лічилка. Взяв мольберт художник вранці, вийшов малювати. На палітрі пензлик буде фарби рахувати. Синій колір – це один. Видно неба стрічку. Два – блакитний. Он де з гір витікає річка. Три – кульбабка, жовта-жовта, шле промінчиків привіт. А чотири – облітає яблуні рожевий цвіт. П'ять – хмаринки білі-білі, вітерець гойда на гіллі. Шість – коричневі мурахи тягнуть скріпку, бідолахи. Сім – червоних маків поле. Вісім – зелень скрізь навколо. Дев'ять – ряст посходив гінко, фіолетові відтінки. Десять – це жовтогаряче сонце припіка добряче. Кольорів багато є, різні є відтінки. Пензлик чарівний бери і малюй картинки. Щедрий садочок. Лічилка. Влітку у садочку щедрі аромати. Фруктів начіплялось, нумо їх збирати. Один – це груші жовтобокі, два – це терен синьоокий, три – достиглі абрикоси атакують жовті оси, а чотири – сині сливи. Подивись, які красиві.
П'ять це вишні червоненькі, трохи кислі та смачненькі. Шість черешень уродило, ягідки в росі так мило. Сім шовковиці заморські. Вісім це горіх волоський. Дев'ять яблука дозріли, он їх бджілки як обсіли. Десять персики смачні викладаю на вікні. Щедра в нас земля, прекрасна, і садочок родить рясно. Як же я люблю наш сад, де стоять дерева в ряд.